Шановні діти та батьки, пропоную розглянути правила розв'язання ускладнених рівнянь. Суму чисел х та 32 помножити на 22 дорівнює 836. Спочатку давайте визначимо порядок дій у лівій частині. У цьому виразі потрібно першою дією виконувати дію додавання в дужках, потім дію множення. Так як останньою дією є множення, згадаємо назви компонентів при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Тому у нас у рівнянні невідомий перший множник. Щоб знайти перший множник, потрібно добуток поділити на другий множник. Наступний запис буде таким. Знаходимо результат ділення, і це у нас дорівнює 38. Перед нами просте рівняння. Компоненти при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти перший доданок, потрібно від суми відняти другий доданок. Знаходимо результат віднімання. Х дорівнює 6. Це корінь рівняння. Ми з вами знайшли корінь рівняння. Тепер нам потрібно зробити перевірку. Для цього записуємо умову рівняння, але замість невідомого х записуємо корінь рівняння 6 і знаходимо значення виразу. У нас результат 836. Тепер порівняємо з результатом рівняння. Результат рівняння співпадає з нашим. 836 дорівнює 836. Рівняння ми розв'язали вірно. Тепер пропоную розглянути наступне рівняння. 620 відняти добуток чисел С та 30 дорівнює 410. Знову визначаємо порядок дій у лівій частині. Першою дією потрібно виконувати дію множення, а потім дію віднімання.
Так як останньою дією є віднімання, згадаємо назви компонентів при відніманні. Зменшуваний, від'ємник, різниця. У нашому рівнянні невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Наступний запис такий. Знаходимо значення дії віднімання. І це буде дорівнювати 210. Перед нами просте рівняння. Згадаємо компоненти при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. У нашому рівнянні невідомий перший множник. Щоб знайти перший множник, треба добуток поділити на другий множник. Знаходимо результат. Це дорівнює 7. Корінь рівняння ми з вами знайшли. Давайте зробимо перевірку. Для цього записуємо ліву частину рівняння. Замість невідомого c ми записуємо число 7. Знаходимо значення виразу. І у нас дорівнюватиме 410. Давайте порівняємо з результатом нашого рівняння. Також результат рівняння є 410. 410 дорівнює 410. Значить, рівняння ми з вами розв'язали вірно. І давайте розглянемо іще одне рівняння. К поділити на 50 та відняти 365 дорівнює 135. Знову ми з вами знаходимо дії. Першою дією це повинні виконати дію ділення. Другою дією це дія віднімання. Так як друга дія віднімання, значить, ми згадаємо з вами компоненти при дії віднімання: зменшуване, від'ємник, різниця. У нашому рівнянні невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Знаходимо значення, і у нас отримали ми число 500. Перед нами просте рівняння.
Згадаємо компоненти при діленні. Це ділене, дільник, частка. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Знаходимо результат. Корінь рівняння 25 тисяч. І тепер ми зробимо перевірку. Записуємо ліву частину рівняння. Замість змінної k ми вписуємо знайдений корінь рівняння 25 тисяч поділити на 50 і відняти 365. Наш результат буде 135. Порівняємо з результатом нашого рівняння. 135 дорівнює 135. Ми з вами виконали правильно. Сподіваюсь, що вам тепер буде легко справитись з таким завданням. Бажаю успіхів!